Доброго ранку, малята! А чи був хто-небудь із вас у місті Львів? Сьогодні я пропоную вам послухати казочку про старого лева. Дуже цікаво. У місті, що зветься по-княжому Львів, не так вже й багато знайдеться левів. Ну, трохи знайдеться, та як не крути, то все кам'яні велетенські коти. І тільки одного зустрінеш в трамваї, в цукерні, де часто він чай попиває, на Галицькім ринку купує він шинку, шпондерок, морквинку, десяток яєць і з кошиком повним вертає до ринку, а далі зникає в одній із кам'яниць. У місті, що зветься по-княжому Львів, наш лев оселитись давно вже хотів, хоч був він царем та не звіром страшним, а добрим напрочуд, до того ж старим. У Відні колись він отримав освіту, за час царювання об'їздив півсвіту, у Греції, Швеції жив, у Бомбеї, бував у Венеції, бачив Париж. Останнє кохання зустрів на Бродвеї, чимало побачив наш лев дивовиж. Та місто, що зветься по-княжому Львів, на жодне у світі міняти не смів, бо левові предки тепер кам'яні, частенько з'являлись старому у сні, бо знали, що нудився дуже на троні, навіть не тішився царській короні. Заходили тихо в просторі палати, і прадід на вухо йому шепотів: як втомишся, левку, володарювати, вертайся, правнучку, у місто левів. У місті, що зветься по-княжому Львів, наш лев незабаром назавжди осів, оскільки ж високе походження мав, найвищу мансандру собі відшко... відшукав. Простора, весела, вікон чотири, кращої годі шукати квартири, а східці рипучі ведуть на горище, маленькі дверцята виводять на дах. І звідти вже бачиш все місто, а вище хіба жовто-синій на ратуші стяг. У місті, що зветься по-княжому Львів, нараз випадає багато дощів, і сталася ранку одного біда. Зі стелі на лева дзюрчала вода. Ловив він струмочки у ночви й миски, в каструльки, горнятка, порожні валізки, підставив тарілки, креманки і блюдця, на шафі крен... креденці, столі та вікні.
От лихо, подумав, дощі заберуться, ремонт доведеться робити мені. У місті, що зветься по-княжому Львів, напевно, чимало знайдеться майстрів. Та як їх шукати, до кого йти? Подумав, подумав і сів за листи. До кро крокодила, слона і жирафи, бо слон допоможе відсунути шафу, жираф прекрасно лататиме стелю і стане добротним і затишним дім, а кро крокодил пофарбує оселю у колір зелений на радість усім. Із міста, що зветься по-княжому Львів, летіло по світу багато листів, і в кожному з них красувалось таке: «Коханий мій друже, життя нелегке, купив я мансандру і вікон чотири. Кращої годі шукати квартири». Та раптом почало дощити у Львові, хоч місяць спекотний на календарях, намокли килими, перини пухові, то прошу відвідати свого царя. До міста, що зветься по-княжому Львів, кожен із левових друзів поспів. Хтось у купе, ну а хтось літаком, а слон африканський товарняком. Першою вдалося прибути жирафі, що працювала на телеграфі. Гарна, висока, модна панама, на шиї корали у двадцять рядів. Жирафа приїхала із Амстердама, бо дамі цікаво, що таке Львів. У місто, що зветься по-княжому Львів, потяг експрес, мов на крилах, влетів. Лишившись нарешті низенький вагон, жирафа на силу зійшла на перон. І тут звідусіль позбігались роззяви, а нашій жирафі хотілося слави. Якісь репортери кричали зухвало: «Дивіться, Панама сягає дахів. Такої ще гості у нас не бувало. Скажіть, чи уперше ви бачите Львів?» Отак для жирафи все було вперше. Зелену панаму до неба задерши, вона не зважала на всіх тих роззяв, бо мала на нині багато ще справ. По-перше, знайти той потрібний будинок, де та Масандра і що таке ринок. На лихо жирафа згубила адресу, якось ненароком, поміж суєти, мабуть, залишила в вагоні експресу. Ну як же їй лева сердешний знайти?
У місті, що зветься по княжому Львів, багато маленьких забутих дворів. В них діти й бабусі, забувши про все, дивились на шию жирафа несе. У літній кав'ярні присіла жирафа, замовила чаю від сивого графа, маленьке тістечко і дві помаранчі, здійняла панаму до львівських дахів, а потім пішла на дитячий майданчик гойдати на шиї малих дітлахів. У місті, що зветься по княжому Львів, ще й досі немає великих портів, але під землею є річка одна, то, певне, підводного треба човна. Але для поважного крокодила, що має будинок на березі Нілу, що любить качатися в теплім намулі, ота величезна підземна ріка, а раптом пірнеш і наб'єш собі гулі. Ну, словом, та річка була б завузька. У місті, що зветься по княжому Львів, крокодил літаком прилетів, а поки тривав довжелезний політ, крокодилу немилим став світ. У стюардеси просив безупину змочити водою картату хустину, подати холодний відвар розмарину, принести газ бульку, холодний компрес, вологі серветки покласти на спину. Нівроку намучив усіх стюардес. Тим часом до Львова, ви чули про Львів? Прибули туристи із різних країв. Вони сновигали туди і сюди, шукали фонтани, де мало води, бо після дощів почалася тут спека. Ось пошта, музей, ось музей, що аптека, а от і сімейка туристів завзято знимкує Нептуна із різних боків. Аж тут визирає пащека зубата. А, правда ж чудово відвідати Львів? У місті, що зветься по княжому Львів, ніхто не бачив таких от зубів. А мама туристка і тато турист, і двійко близнят одинакових на зріст. Забувши про замки, фонтани й валізи, помчали в готель пакувати валізи. Єдине, що муляло, крок крокодила, а був він так само завзятий турист, подумав, що посмішка їх засмутила. Напевне, на часі хороший дантист. У місті, що зветься по княжому Львів, наш крокодил пообідати сів в малім ресторанчику біля вікна, і сталася з ним неприємність одна. От кельнер підходив: вам курячі крила чи, може, гаряченького крокодила?
Та як він оскалився на бідолаху, гарячого родича, свинство яке! А кельнер белькоче, збілівши від страху, мовляв, крокодил, канапе таке. Тим часом у місті, ви знаєте, Львів, інспектор міліції дуже хотів у тихому місці спожити обід. Аж бачить за столиком дивний сусід. Збирається з кельнера витрясти душу. Інспектор як свисне. Він спокій порушив. Бо хто ж відриває мене від обіду, десерту й десятка вагоміших справ? Той зараз зі мною в дільницю поїде. Зв'язав крокодила й до авто упхав. У місті, що зветься, ну правильно, Львів, старенька бруківка із давніх часів. Ох, як же на ній підкидає фургон із тими, хто вранці порушив закон. І раптом побачилось крок крокодилу крізь грати в віконці і мешканців силу, таку неймовірно впізнанну спину, і хобот знайомий, і увесь силует. Та як ти фургона зеленого спиниш, що вперто стрибає по бруку вперед? У місті, що зветься по-княжому Львів, зустріти аж двох африканських слонів було би занадто. Ото й дивина зустріти на ринку одного слона. А того погожого теплого ранку на вікнах львів'ян загойдались фіранки, хтось голосно свиснув, хтось вихлюпнув каву, хтось в спідній сорочці прибіг на балкон, а хтось протирав окуляри. Цікаво, цікаво, та що ж таке, як не слон? У місті, що зветься по-княжому Львів, гірською трембітою слон протрубів, а потім протисся у браму одну. І тут не до жартів збира... зробилось слону, бо як не впирався товстими ногами, так залишився стояти у брамі і хоботом довгим чіплявся за бильця, і радий би був повернутись навспак. Та хто ж так будує? Ніяк не вдається, ніяк не вдається, хоч плачте ніяк. У місті, що зветься по-княжому Львів, зібралась на площі зо триста ротів, відкритих широко, бо то ж новина, у брамі стирчала частина слона. Зійшлися львів'яни слона рятувати. Із ратуші вибігли всі депутати, пожежники браві примчались до ринку, міліція, Беркут і навіть швидка. Трамваї зробили тривалу зупинку, слона рятувати, то річ нелегка. У місті, що зветься, та знаєте, Львів, не в кожній мансарді знайдете левів. І тільки в одній, де фіалка цвіте, засмучений лев дожидає гостей.
Ось лев, задрімавши на мить над листами, почув несусвітній гармидер із брами. Він висунув гривку крізь отвір віконний, вслухався до гамору, глянув униз, схилився, тримаючись за підвіконня, та раптом під ним обламався карниз. У місті, що зветься не Лемберг, а Львів, із п'ятого поверху лев пролетів, згадавши всіх предків і левицю одну. Гепнувся просто на спину слону, а слон з переляку як дригне ногами, як раптом рване заднім ходом із брами, розкидавши вмить у наляканий натовп дрібних репортерів, всяких роззяв, пожежників бравих, міських депутатів, що збіглись на площу, усіх роз... Тим часом жирафа собі малюнків гойдала у місті, ви знаєте, Львів, та раптом почула крики і гамір і помчала хучіш у коралах й Панамі, заледь не торкаючих львівських дахів до ринку, де натовп шумів шаленів. В ту мить міліцейський фургон з крокодилом ледь-ледь не наїхав на лева й слона, і тут і жирафа на галас поспіла, й нарешті відкрилась уся дивина. У місті, що зветься по-княжому Львів, зійшлися дороги з далеких світів, і вискочив крок крокодил із фургона, і слон африканський позбувся балкона, і лев, обтрусивши всіляких роззяв, жирафу і друзів усіх обійняв. А ще й мовив: як довго на вас я чекав, як сильно побачити знову хотів. І далі забракло вже левові слів. В долоні заплескало місто левів. Раділо все місто, радів рідний Львів, вся площа дзвеніла на сто голосів, а лев, так щасливо скінчивши політ, так начебто знов народився на світ, хоч був він старий, а радів, як дитина, і місто красиве, і сонячна днина, і друзі, що хороше їх обіймати, і привітні львів'яни, і місцевий бомонд, і поруч і мер, і міські депутати, що радо поможуть зробити ремонт.
Мер міста, що зветься по-княжому Львів, заморських гостей дуже радо зустрів і каже до лева: ви, пане, зайшли, у ратуші якось чайку попили, а потім слону, крокодилу і пані, ну, звісно ж, жирафі, ви гості жаданні, тож хочу уклінно усіх запросити, у нас погостити хоч кілька деньків.
І може й назавжди у мирі зажити у місто, що зветься по-княжому Львів.
Скажіть, ви ще й досі не чули про Львів? Мерщій замовляйте із сотню квитків, запрошуйте друзів, знайомих, родину і разом до Львова гайда на гостину. То місто, в якому ви щастя знайдете, його прославляють співці і поети, там вулички, площі, старенькі трамваї, там леви в мансарді живуть залюбки. І люлечку курить, і чай попиває, і дітям друкує чудові книжки.